У Кременчуці міська влада створила алею пам'яті з портретами загиблих військових. Проте рідні деяких полеглих воїнів незадоволені облаштуванням алеї, зокрема місцем, де саме вона розташована.
Та з зими, мабуть, вже почалися балачки за цю алею пам'яті. Але ми думали, що в нас є ще час і є ще время якось подивитися, ну, як, і порішати ці проблеми і питання, що касаються наших дітей, наших рідних і близьких загиблих. Я вважаю, що наші рідні і близькі достойні найбільшого, ніж оце тут бути біля мусорки, особливо ось ці крайні банери.
Серед незадоволених родичів і Зоя Усинська. На алеї пам'яті конструкція із зображенням її загиблого чоловіка.
Мій чоловік Трегубенко Сергій. Він загинув 1 квітня. Пройшло вже рік, 4 місяці і 9 днів, як його не стало. Нема води здесь, нема уборної, нема для того, щоб от приходять. У нас матері дуже є старенькі, яким треба, щоб тут було рядом, було куди відійти по нуждам. І води взагалі нема, нема клумби, трава пожовкла. Ось і проходиш 2 метри і яма, яка яма здоровенна. Образливо.
За словами рідних загиблих, лавки на алеї не пофарбовані, асфальтне покриття у ямах, а поряд напівзруйновані споруди.
Я бабуся загиблого Стадника Єгора Вікторовича, який загинув 28 липня 2022 року. Я хочу сказати і надіюся, що алею пам'яті влада дооблаштує, що це повинно бути зроблене, дооблаштувати треба.
На алеї пам'яті більше 200 портретів військових, які загинули від 2014 року. На її створення спрямували 1,5 мільйона гривень із бюджету громади.
Це портрет мого сина Максимка на псевдопістон. І ще в 15-му році він вступив до лав Азову. Це Національна гвардія України. Це була перша його неправда, яку він мені сказав, бо він сказав, що мама, я поїхав працювати в Київ, буду охороняти бізнесмена. Те, що наша влада міста Кременчука надумала зробити алею пам'яті, це добре, але поспіху не треба було.
Як повідомили Суспільному речниця Кременчуцької міської ради Юлія Перепелятник, алея пам'яті облаштована не до кінця. Роботи ще тривають. Офіційно дату відкриття не озвучують. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.